Вітання аграріям! Сьогодні говоримо про азотні добрива. Якщо виникає питання чому, ну, причини дві. По-перше, <laughs> дуже висока ціна на азотні добрива, а по-друге, ми мусимо їх застосовувати. І яка, для того, щоб отримати врожай. І, відповідно, яке основне завдання наше зараз? Наше завдання максимально вивчити кожне з азотних добрив. Для того, щоб розуміти, коли, як, яке добриво, в якій кількості нам краще застосувати. Тому сьогодні ми будемо говорити про 4 найбільш поширених добрива, які ми використовуємо, азотні. Тобто це є аміачна селітра, це є карбамід, це є КАС і це є сульфат амонію. І поговоримо про 3 форми азоту, в яких міститься азот саме в цих добривах. Отже, якщо ми говоримо про аміачну селітру, аміачна селітра містить в своєму складі 34% азоту. З них 17% у нас є нітратний азот, 17% амонійний азот. Наступне добриво, карбамід, містить 46% азоту в амідній формі. КАС має частину 50% від аміачної селітри, 50% від карбаміду. Відповідно, у нас буде 8 нітратного азоту, 8 амонійного азоту і 16% у нас буде амідного азоту. Сульфат амонію містить 21% азоту в амонійній формі. З формами розібралися. Тепер на основі багаторічних, численних, просто тисячі-тисячі досліджень було проведено в плані, а який відсоток засвоєння поживних речовин з цих добрив. Звичайно, я зараз говорю, знаєте, про якісь оптимальні фактори, оптимальні умови, в яких були внесені ці добрива. Тому що, наприклад, якщо ми там внесемо селітру на сніг, а зверху випав ще сніг, і потім це все різко, різко стопилося, звичайно, це все стече нам в рови, стече нам в криниці, і якби про це ми теж маємо думати, тому що наше завдання використовувати азотні добрива, щоб вони були ефективні, щоб вони були екологічні, і щоб вони були, ну, максимально давали нам віддачу, і щоб ми розуміли, я завжди говорю про те, що коли ми щось робимо, маємо розуміти, чому ми так робимо, маємо чітко собі завжди давати відповідь на питання. Ми вносимо саме це добриво, саме сьогодні, саме в цих умовах, тому що ось. Так от, на основі оцих просто численних-численних досліджень виведені відсотки використання поживних речовин з добрив. Якщо ми говоримо про аміачну селітру, то відсоток використання в районі там 70%. Якщо це карбамід, відсоток використання 50%. Чому? Тому що, щоби з амідної форми азот перейшов в амонійну, а тоді в нітратну, відповідно, на це потрібен час, і при кожному перетворенні, чим більше цих перетворень азоту, тим більші втрати азоту будуть з добрива. КАС має, відповідно, відсоток засвоєння на рівні 60% і сульфат амонію теж має відсоток засвоєння на рівні 60%. Ось, звичайно, знову ж таки, ще раз скажу, що можуть бути дуже-дуже ці відсотки різні. Тому Сьогодні ми почали цю тему, сьогодні ми почали тему добрив. Сьогодні отака, знаєте, теорія, але маючи цю базу, ми в наступному відео вже будемо говорити, скільки часу потрібно, щоб одна форма перейшла в іншу форму, від чого це залежить, оцей тривалість переходу з однієї форми в іншу, і коли, в яких умовах яке добриво краще внести. Тому сьогодні не забираю часу, всіх вітаю з різдвяними святами, і нехай, знаєте, цей новонароджений Ісусик просто поселиться в кожному домі, в кожному серці і принесе нам спокій, принесе нам мир, принесе нам добро. Тому що ми так, знаєте, вже цього хочемо і так на це заслуговуємо, що я кожному, кожному українцю, кожному з вас цього щиро бажаю. Христос се рождає!